Слава Ісусу Христу!
Навіки йому слава!
Віталій Олексійович, маємо таке запитання. Чи годиться церкві розповідати про свої добрі справи, чи краще ж мовчати?
Коли ми читаємо книгу «Дії святих апостолів», ми читаємо, власне, про життя церкви. І я думаю, що нам, щоб нам правильно знайти відповідь на дане запитання, нам треба звернутися до практики життя ранньої церкви. Як було в них? Як було серед них? От. І коли ми читаємо книгу «Дії святих апостолів», то ми можемо побачити, що книга «Дії святих апостолів» розповідає нам про добрі справи церкви. Власне, якщо би не було про це записано в Писанні, ми би нічого не знали. Або е, е, євангелисти, е, апостоли сховали від нас ці деталі, ми би про цього, про це нічого не знали. А зроблено було це ними для того, щоб ми знали про ці добрі справи, знали про ці добрі речі і наслідували їх в добрих справах і в добрих речах. Наприклад, давайте ми прочитаємо один такий важливий текст, на мою думку, який показує, як робилися добрі справи в ранній церкві. Дії апостолів, одинадцятий розділ, з двадцять сьомого по тридцятий вірш ми читаємо таку історію. Прибули ж тими днями пророки від Єрусалиму до Антіохії. Церква була в Єрусалимі, також народилася церква в Антіохії. І коли до вух Єрусалимської церкви дійшло, що в Антіохії народилася церква, туди апостоли старші послали Варнаву. Варнава, коли прийшов, побачив Божу благодать. Він дуже звеселився, втішився, почав їх настановляти на добру дорогу, а також пішов і привів з Тарсу Савла, і почали разом із ним служити в церкві в Антіохії. І ось до тої церкви в Антіохії, як ми прочитали, прийшли пророки. І встав один із них на імення Агав, і духом прорік, що голод великий у цілому світі настане, як за Клавдія був. Тоді учні, усякий зі своєї спроможності, постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили, що й зробили через руки Варнави та Савла, пославши до старших.
Якби цього тексту не було написано, ми би не знали, що церква робила добрі справи. А власне тут, на мою думку, йдеться про перший гуманітарний вантаж, який церква з Антіохії, до речі, це було велике благословіння. Церква в Антіохії – це була церква, яка складалася з язичників, з геленів багато там було. Були там люди необрізані, це була інша культура, і, і, і традиції, і так далі. І коли вони зібрали свій щедрий дар любові, всю ту гуманітарну допомогу, і вони її передали до церкви в Єрусалимі, а церква в Єрусалимі була в великому гонінні, в тяжкому стані. Знаєте, що відбувалося саме в цей час, коли гуманітарний груз, вантаж, е, ішов з Антіохії до Єрусалиму? В Єрусалимі проти церкви було велике гоніння, очолене не релігійною вже владою, а політичною владою на чолі з Іродом. І коли цар Ірод очолив гоніння на церкву, він вбив Якова, стяв йому голову, він схопив Петра і посадив його в в'язницю. І саме в цей час ми бачимо, Варнава і Савел несуть гуманітарну допомогу до Єрусалиму. Це було дуже небезпечно. Краще було б відсидітися в Антіохії, ніж йти туди, але вони пішли. Вони зібрали весь цей дар любові і вони понесли це в Єрусалим в тяжкий дуже час. До речі, коли вони прийшли в Єрусалим, вони там були з віруючими в Єрусалимі, і вони навіть, я думаю так, для мене є великі всі, всі підстави на це думати, що вони, власне, були в горниці, де молилися за Петра. Пам'ятаєте, коли Петро був в тюрмі, церква за нього ревно молилася. Де молилася? В домі Марії, сина, вона мала сина Іоанна Марка. А Іоанна Марка потім Варнава і Савел взяли з собою до Антіохії. Так написано. Коли ми читаємо кінець одинадцятого розділу, ми бачимо, що церква робить добре діло, посилає вантаж гуманітарний до Єрусалиму, а закінчується дванадцятий розділ тим, що написано так, що Варнава і Савел, виконавши службу в Єрусалимі, взяли з собою Іоанна Марка і відправилися назад до Антіохії. Тому це дуже е, добра справа, яка є записана, ми про неї знаємо. Коли ми читаємо друге послання до Коринтян, ми читаємо, як апостол Павло говорить про добрі справи, які робили церкви для нього. Коли ми читаємо е, послання до Филип'ян, я, я би, напевно, що хотів прочитати послання до Филип'ян, Е, і це буде останній розділ, четвертий, наступний текст. Е, Филип'ян чотири п'ятнадцять написано так. І знаєте ви, филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилась була жодна церква до справи давання і приймання для мене, самі тільки ви, що і раз, і вдруге мені на мої потреби посилали і до Солуня. Кажу це не тому, що шукав я давання, я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Тому апостол Павло говорить про добрі справи, які робили церкви. Він заохочує, і як тут він сказав гарне слово, мотивація. Він каже, мотивом, чому я це роблю, чому мій мотив розказати про ці добрі справи. Не тому, що я шукаю, щоб ви мені давали, а я шукаю плоду. А плід – це коли ви жертвуєте, коли ви даєте. Це для вас більше потрібно, ніж для мене, що я приймаю. Хоч, звичайно, йому було дуже добре і приємно приймати ці дари, бо вони служили для нього підтримкою, а також для благовістя, яке він робив. Тому я вважаю, що це нормально, коли церква говорить про добрі справи, які вона робить, з мотивом, щоб заохотити інших і показати, наскільки важливо робити правильні добрі речі. От, щоб заохочувати інших робити також добрі речі і добрі справи. Власне, якщо би не було про це сказано в Писанні, ми б про це не знали.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!